І всім привіт, з вами Retros, і сьогодні ми пограємо в гру Rusted Warfare. Сьогодні буде необичне відео. На цьому моменті я кодив, коротше. Спеціально зробив трошки ботів пожорстчих, так сказати. І будемо провіряти, і наскільки вони будуть жорсткі. І як обично, ми додаємо ботів і налаштуємо Impossible. Напомню вам, що я того разу також ставив Impossible, але вони були дуже легкі. Вони взагалі нічого не робили. Так, як по старій класіки поставимо пустиню і, напевно, все. Запустимо гру. І подивимося на поведінку ботів. Так, розпочинаємо грати.
Soviet Empire selected.
Awaiting orders. Acknowledged.
І як по старій класіки валим ближче до тих ям. Але це відео не про економіку буде, це відео про перевірку, як же буде грати бот. Можливо, наскільки жорстко, що я навіть ядеркою буду грати.
New construction options.
Так, ставимо тут базу і електростанцію.
Building.
Дивимося, що бот. У бота вже стоїть.
Construction complete.
Ну, звісно, я передвигався, ну, ладно.
New construction options. Building.
Обогатитель поставимо. Так, бот теж щось ставив. Тоже, наверное, обогатитель.
Construction complete.
Ага. Поставимо тут.
New construction options.
І будемо чекати, поки комбайн добуде нам золото. Так, поки що. О, бот цей. Комбайн уже їде. Він уже радар поставив. Капець. Так, і тим временем наш комбайн щось трошки закружився. І що ти робиш, я не поняв. Ти не можеш просто висипати, чи що? Офігеть. Даун якийсь, чи що? Наконець-то він висипав, можна ще один поставити.
Building.
Я офігевший від того комбайна.
Construction complete.
Так, поставимо теж ближче.
New construction options.
Building.
Так, поставимо велику електростанцію. Бо будемо виставляти багато що, мені кажеться.
Construction complete.
Так, поставимо тут таку бази. І поставимо, наверно, не знаю. Так, давайте, наверно, радар.
Building.
Так, ставили ми радарну установку.
Construction complete.
Так, і теж тут коло бази поставити.
New construction options.
Так, і надо.
Building.
Давайте ще один поставимо нижче. Я ж надіюсь, там противника не буде.
Construction complete.
Так, щось тут мій союзник скромненько так. Та в принципі, як і остальні боти.
New construction
Я ну тут поставлю. Надіюсь, тут ворога нема.
Building.
Так, аеропорт для розвідки.
Construction complete. New construction options. Building.
Так, а що цей може робити, я так не поняв. Давайте його поставимо і узнаємо, для чого він взагалі.
Construction complete.
Ну, судя по ціні, то він не такий полезний, як истребитель.
Unit ready.
Affirmative.
Так, іспитуємо самолёт і дивимося, що він вміє.
Building.
Так, поставимо сервіс депот. Так, і що він вміє? Поки що нічого не звісно.
Construction complete.
Ну, давайте на щось нападемо. Подивимося, як він хоча б атакує.
Acknowledged. Acknowledged.
Так, і що в нас? А, так він просто пулями стріляє, те. Неинтересно. Лучше б я истребителя зробив.
New construction
Так, поставимо тут сервіс депот і, наверное, можна буде поставити. Так, давайте танків трошки зробимо. А потім уже базу передвижну зробимо. Так, мене трошки момент смущає. Ось цю комбайн противника. Їзде до мене. Козел вонючий.
Building.
Надо рішити цю проблему. Оно де ще й піхотинець, ніфіга ся.
Ого! Офигеть! Все-таки бот трошки пожорстче став. Не так, як тоді. Так, давайте, наверно, будемо робити совєтських заводів. І так немало, звісно. Зразу накопичимо, щоб він не міг вибити мене.
Construction complete.
Все-таки бот став пожорстче. Тільки красний, ну жовтий щось. Насчет жовтого я не знаю, він щось мовчить там внизу.
Unit ready.
Так, ждіть, хлопці, поки що не атакуйте, бо то що там багато їх. Так, все. Давай, нападай. Там ще є артилерія. Оце він. Ого! Ніфіга себе артилерія, аж 4 штуки. Оце він припух. І це саме начало. Ну, як саме начало? За це время можна було б і велику армію зробити, але все одно. Я не ожидав таке від бота.
Unit ready.
І так як бот мені збив трошки економіку, то есть по електриці треба ставити електростанцію. І поставимо її нижче, щоб він її достати не міг.
Building.
Так, і поставимо ще одну. Бо що я за 10 енергії зроблю? І тим временем я зробив багато танків, ну, штук 10, щоб була б якась оборона. Бо це капець. О, бачу ворожого комбайна. Давайте його знищимо, щоб знищити його економіку. І тим часом уже під'їжджає противника техніка. Якийсь, типу, джип і танк. Ну це більш, скоріш за все, це Альянс, це не СССР. Так, поставили ще одну електростанцію. Так, та нападіть вже на нього, бо вони щось трошки прифігілі. Артилерія в них така якась кумедна. Так, відправив наверх, бо там щось бушують слегка ребята. Ребята, угомоніться, я сейчас вас утихомирю.
Unit ready.
Козли. Та диви, їздять з усіх сторон, ви що, припухли чи що? Воу, ребята, угомоніться. Ніфіга ся вони, конечно, трошки розбушувались. Написав, блін, бота на свою голову. Тепер пожорстче стали, ніфіга собі.
Building.
Так, поставимо ще один фабрикатор, щоб все-таки збільшити економіку.
Construction complete. Unit ready.
Бо тому що я бачу, тут ворог трошки припух, казав.
New construction options.
Так, надіюсь, він мене волнувати не буде.
Vehicle reporting. Yes, sir.
Acknowledged.
Так, ну що.
Building.
Давайте поставимо Теслу. Хоч трошки оборонять буде.
Awaiting orders.
Ну вона, звісно, енергії бере, це просто капець.
Acknowledged. Affirmative.
Да, звісно, вона блискавкою б'є, но енергії вона жере капець.
Reporting.
Стояла б вона в мене в дворі, то я б, мабуть, на 10 тисяч в день писався. Ну, якщо б, звісно, орки лізли, ну то.
Construction options. Building.
Поставимо ядерку. Це буде жарко, жарко, ребята. Ставлю ядерку. Так, і тим временем якісь напали джип, отой піхота.
Construction complete.
І казав, все-таки він знищив. Але
Awaiting orders. Affirmative.
плюс в тому, що в мене повернулася енергія. І за ту енергію я можу приблизно поставити два аеродрома. І істребителями трошки бушувати. Так, поставив патруль танками і поставимо ядерку.
Unit ready. New construction options.
Нарешті. Так, давайте, навірно, ще один завод поставимо. Чи є аеродром. Не знаю, ну вроде би енергії хватає.
Building.
Давайте поставимо завод і будемо виробляти мамонтів.
Awaiting affirmative.
Це тяжолі танки, які дуже тяжко знищити.
Construction
Acknowledged.
Unit ready.
О, воно, до речі, він.
Reporting. Acknowledged.
Нападаємо на нього. Знищуємо його. Ну я бачу, що тільки СССР всі жорстко грають.
Report.
Може, я, напевно, не поставив насчет Альянса, я не знаю.
Acknowledged.
Я не настраю. Я настраю вроде би всіх. Може, там отдельно в папці, я не знаю.
New construction options.
Надо буде подивитися. Так, давайте артилерію. Град, точніше.
Unit ready.
У нас це град. Ну не град, ну. Воно непонятно що. Короче, огризок якийсь їбучий.
Awaiting orders.
Так, набираємо, накопичуємо армію, щоб мене цей верхній лівий бот не зайобував трошки, бо він мене кумарить.
Unit ready.
Так, відправимо самоліт і розвідуємо, що він тут у нас робить.
Acknowledged.
Блін, погано, що в нього радіус обзора маленький.
Acknowledged.
Це погано. Ну що, я тільки піхотинця побачив.
Affirmative.
Ух ти, ніфіга ся, там ще й ПВО є. Ха! Ракета то не догнала. Іба вона в рот нахуй.
Building.
Так, поставимо ще один аеродром. І в нас уже почти загрузилась ядерна бомба. Ми можемо запустити і бот трошки офігіє.
Construction complete. Ready.
Так, поставимо ще один аеродром.
New construction unit ready.
І поставимо самоліт робити. І напевно ми запустимо ракету. І це буде зараз піздець.
Unit ready.
Зараз буде жорсткий роз'єб.
Vehicle reporting.
Уі! Так, ракета летить нах.
Affirmative.
Пізда. Ох, красиво. Ох ти, ніфіга себе там армія.
Acknowledged.
Так, наверное, отступаем, ну їх в баню.
Yes, sir. Acknowledged.
Так, давайте візьмемо самольотів для того, щоб трошки отого. Як же ж його? Ну, короче, тяжелого танка повредить. Щоб він не так мені тирки дав. Хоча в мене тут багато мамонтів, ну.
Awaiting orders.
Все одно треба перестрахуватися, це ж стратегія все-таки.
Building.
А вдруг перевага буде на його стороні.
Unit ready.
Ніхто ж не знає, що за цими хмарами твориться.
Construction complete.
То, що я розвідував, то нічого не значить. Так, поставимо тут сервіс депот.
New construction options.
Я хочу поставити передвижний штаб.
Building.
Щоб поставити між мною і союзником базу. Ну і там, короче, розвивати економіку.
Construction complete.
Короче, хитрожопські махінації і все. І піздець, блядь. Так, будемо трошки войско робити.
Unit ready.
Так, внизу у нас там все нормально.
Unit ready.
Союзник щось тут захнюпився.
Report. Affirmative.
Чи як це правильно сказати?
Acknowledged.
Так, і відправляємо штаб сюди. Сюди по моїй хитрожопській тактиці. І поставимо там. О, тут уже на мого союзника нападає противник червоний. Мені кажеться, він трохи прифігел. Ну то фігня.
New construction options.
Я скоро ракету ядерну опять запустю. І той ворог трошки притишиться.
Building.
Поставимо ще один аеродром. І тут мамонтів визвемо. І будемо накопичувати армію, і щоб
A-bomb construction complete.
вороги трошки прифігели. Думаю, ух ти, ні.
Unit ready.
Короче, промовчу. Так, поставимо тут аеродром і ще один истребитель.
New construction options.
Я думаю, для цієї катки буде нормально істребителів 3.
Unit ready.
Так, запустимо іменно по цьому, по електростанції, по серцю економіки ворога.
A-bomb launch detected. Building.
Якщо я зіб'ю її, а я її точно не зіб'ю, а я казав. Ну, трошки позбивав. І йому, ну, я побачив, що він тратиться воно.
Construction complete.
Він тупо все восстанавлює. Він не розуміє, що він всі гроші потратив. Економіст хренов, блядь. Так, тим часом я нападаю на нього, думаю, та пішов ти нахуй, дружок мій. Так, почти вибив електростанцію. Ну це вже не важно, я вже його базу вибиваю. Він, в принципі, нічого проти мене вже не зробить, бо в нього щось тут взагалі здохла армія якась. Якась сикопіхота осталась. Ну то вже не важно. Так, я вже вибиваю його базу. Добиваємо його базу абсолютно. Знищимо все, що лишилося. І будемо зразу йти атакувати на нижнього ворога. Так, тут істребителя. Я зразу думав, де він пропав.
Building.
А оказалося, що там стояло ПВО.
Unit ready. New construction options.
Так, поставимо тут, звісно. На що воно, я не знаю.
Construction complete.
Так, ну в принципі, нападаємо на цього ворога. І мені кажеться, що катка буде закончена цю ж минуту. Через хвилину, буквально через хвилину буде закінчена катка. Ось дивіться, ядерка. Зараз як пиздану нахуй того ворога, що він просто охуєє. Так, давайте істребителів відправимо ради прикола, подивимося, що він там робить в нас. Так, і що він робить?
A-bomb ready.
А, ну, у нього тут типа є армія, ну. Я б не назвав би це армією, ну. Може він там пару піхотинців може відбити тої армії, не знаю. Так, запустимо сюди.
A-bomb launch detected.
Прям на штаб. Ну, звісно, штаб не знищить. Ну то пофіг. І нападає моє військо на нього. Ядерка удара вони добивають. В принципі, нормально. Ну що, ось, в принципі, у нас так працюють боти. Мені сподобався верхній бот. Не знаю, ну, це Альянс, може я Альянс не писав, не знаю. Ну, СССР грав дуже непогано. Я зразу прифігел, як вони почали на мене нападати. Можливо, я ще пожорстчих ботів напишу. Подивимося.
Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть в коментарях, як вам сподобалося, як на мене нападав бот. І що ви хочете додати до цього моду, і я, можливо, зроблю. Всім гарного настрою і до побачення.